Тут получается железнодорожный мостик, но я так понял, железная дорога не работает, бо я поїздов не чув. Люди часто ходять по цій тропінці, і тут такі от зарослі таких рослин. Напоминає юг України, такі рослини колючі. Кстати, Іспанію трошки напоминає, тільки рослинки трошки відрізняються. От. А я ночував отам от. От десь на, на полдороги до тих дерев. Непогане місце. Потім перейшов сюди ближче, щоб в тінь сховатися. Поснідав, перебрав всі свої вещи. У мене собрався цілий пакет говна всякого, которого надо викинути. А отут я купався. Отут, прямо тут. <laughs> Вот. І ще последний раз заклеїв оці дві камери. Последний шанс їм дам. Если знову розклеїться, то все. От, тоді вже буду нові использовать. А так мені демони хотіли, щоб я нові камери использовал, но я не здавався. Ще вони хотіли, щоб я до заправки не доїхав, але я не здавався і все одно доїхав. Отаке. Вже ж, це буде останнє відео з Бразилії. Воно буде коротке. Дивіться, я одів маєчку, оце через <laughs> оці буду йти через кордон. Тут щось іспанське. Надіюсь, за таке мене бить не будуть. От. А взагалі треба буде шукати якусь рубашку хебешну. Дуже непогано було б на такий клімат хебешну рубашку. Все, будем двигать. Сейчас последняя заправочка, там постараюсь выложить видео вчерашнее. Воно получилось дуже длинным. двадцать с лишним минут, двадцать четыре. Последний шанс был у пираньев и анакондов, чтобы меня сожрать, но не получилось. Водичка, кстати, классная тут. Я покупался с мылом, офигенно, буду чистенький ехать. А це получается на другой стороне от моста. Кстати, с той стороны там лучше намного було, там можна було спуститися. Но я ж ночью ни хрена не бачив. Я спочатку хотів сюди піти, а тут оця херня. А на гуглі її ще немає. А в реальності вона вже є. Новий комплекс построєний. Отаке. Взагалі тут інтересні місця, дуже багато кемпінгів, дуже багато культурних місць. Так, это. Короче, э, по дороге якраз був магазин Сток. В прошлый раз він був не такий класний, а цей раз лучше. Wi-Fi тут есть, но медленный, поэтому видео я тут не выгружу. Продолжать буду грузить десь в другом месте, а может, даже в другой стране. <laughs> Вот так вот. Такий, наверное, есть тут пропуск. Потому що я щось приїхав, там куча людей, толпа стоїть, очередь, машини заїжджають. Непонятно. Зайшов, походив внутрі, получается, думав, що там лучше связь буде, но нет. А, от купив гуарану. Такий в последний день, в последнем магазине решил купить гуарану. два літра. Вот. І вони даже її запакували в пакетик мені. <laughs> Получается, у них надо проехать по кругу, заехать на оцей мост, и вот он мост, который веде через річку, через границу. О.
Вот я въезжаю в это, на этот мост. Судя по всему, весь контроль на той стороне. Ну или же мене заставить вернуться, щоб штамп поставив. Короче, я так і думав, що якась засада буде. Може, треба було туди зайти в міграційну службу на бразильській стороні. Вот. Хотя там машини всі свободно проїжджають. Може, якийсь прикол, непонятно. Але тут написано омнібус, но на значке є е, і аргентинський, і бразильський флаг. Може, тут дійсно оформляють именно таких, як я. Чувак, короче, забрав мій паспорт. От, е, із будки і повів сюди. Сейчас жду, що він там дивиться в комп'ютері щось. В общем, я пока не понял подробности, сейчас буду дивитися паспорт, що там мені поставили, потому що чувак сказав, все нормально, въезжайте. У вас дев'яносто дней в Аргентині. Пришлось їхати подальше, бо там типочки нападають со всіх сторон, щось хочуть від мене, блядь. Я так поняв, вони хочуть чи гроші поміняти, чи ще щось, блін. Но я решив не ризикувати, тим більше, що я навіть не знаю, який курс, я не дивився ще нічого. Сейчас буду їхати. В общем, я в Аргентині, а там побачимо. Короче, я передивився весь паспорт, ось стоїть в'їзний штамп в Бразилію, і більше ніяких нових немає. Короче, я так і не поняв. Но чувак сказав, що нормально все, в'їжджайте. От місце, де я поймав хороший Wi-Fi. Скоріш за все, це пошта. От. Wi-Fi дуже хороший. Но это уже радует, что в Аргентине есть Wi-Fi. <laughs> Это хорошо. Э, Зараз буду їхати в направлении это. Получается, надо вернуться на один квартал назад, і там по тій вулиці дуже багато супермаркетів. Найду якісь такі, щоб не стрьомно, щоб можна було велик десь пристегнути і пойти. І прокатаюсь по городу, подивлюсь вообще. Если не получится купить э, за картку, <laughs> буду пробовать это самое менять. Не знаю де. <laughs> Ну, пока действительно, пока такая растерянность непонятная. Вот. Возле того супермаркета у мене опять камера спустила, поменял. Там скорость интернета була погана, так я догрузив тут. Так що дивіться, последня серія з Бразилії. Ну, там ще буде это. Наверное, ця серія вже буде про Аргентину. Хоча там буде кусочок Бразилії, але вже про Аргентину буде, да. Заїхав на заправку в городі. Такі приколи, короче, гарячої води немає, є апарат якийсь, возможно, він продає холодну воду. Туалети закриті на замок, я так поняв, що <laughs> свободного доступу туди немає. Розеток теж на халявних не бачу. От. Ну, у мене з зарядкою не буде проблем, у мене сонячна панель, начну її использовать, в принципі, даже сьогодні прям начну. Сейчас вийду десь, прицеплю на сумку, трошки заряжу до вечора. При такому сонці, як тут, кстати, дивіться, ні одної хмарки на небі. О, що я хочу сказать, що, в принципе, в Аргентине могу сказать, что эта картка работает, рассчитаться можно, цены дорого, О, по крайней мере, по официальному курсу выходит, что дороже действительно, чем в Европе. Не намного, но дороже. Но дороже. И поэтому вопрос до зрителей, кстати. Э, Вы вообще знаете свежую информацию? Чи есть смысл менять у этих менял, короче, вуличных? Там возле границы были, но я думаю, що у тих вообще якось стрёмно менять. Хотя я зараз буду виїжджати туди, в- в- можна поміняти чисто п'ятдесят доларів, неважно, по якому курсу поміняти, все одно мені наличка нужна буде. А так вообще напишіть, хто в курсі. Чи є смысл вообще менять наличные доллары, чи просто розраховуватися карткою? Тем более, що паспорта вже не требують, просто картку провів, тільки на чеку треба розписатися. <laughs> Така фігня. Ну, в общем, таке. Оце мої перші впечатлення про Аргентину. Зато Wi-Fi ловиться без проблем. Уже другий раз поймав, так що нормально. Я думаю, що з цим проблем не буде. Короче, с этим сложность возникла. Я виїхав сюди на трасу, отам чуваки стоять. Правильно їх називають деревце, вони руками махають. Я попитав у нього, чи міняють. Короче, по- по- поміняв у нього п'ятдесят доларів, а він мені дав тільки тридцять тисяч. А я сразу не поняв, потім вернувся, короче, кажу, щось мало, блін, йому на переводчике. І він, короче, вернув мені назад. Короче. Короче, така хуйня получается. Ну, я їбав їх міняти. Так. Следующая заправка вже на трассе. Вот. Тут тоже есть Wi-Fi, водички можно набрать, а холодная водичка только за деньги продается в них. <laughs> Вот. Э, э, Туалет есть. Тут туалет работает. Так что все нормально, в принципе. Ну, а без кипяточка уже якось обійдемось, хер з ним. І без розетки. Буду солнцем заряжаться. Сейчас поставлю заряжаться, кстати. И поеду. Воды надо набрать. Опаньки, едем. Короче, трошки дальше по трассе була заправочка Shell. І я на ній знайшов розетки і зарядився. Так що все нормально. Но Wi-Fi тут нема. Оце тоже интересно, блин. Вот это по-нашому. Давно я такого ніде не бачив. <laughs> Горить. Випалюють хтось. Тут стоянка для машин. Я так поняв, що це колись був теж поліцейський пост. Ничка така хороша. <laughs> Интересно, в такій можна заночувати? Да. Ні, тут не ляжеш. Маловато місця, так би класно було. По-моєму, мило опять, да? Не, не мило. Или на трассе я нахрена, до хрена что нашел. Вот. Мыло запас. Два брусочка. Ну, два кусочка, в смысле. Э, зубной пасты, <laughs> наверное, месяца на три хватит. <laughs> Потом это самое. А вчора интересный такой мост, подъем. Я думав, що внизу траса якась или железная дорога.
А воно якась странна розв'язка. Це дорога до якогось предприятия, заїзд. Вон вона туди йде. Може, колись, б- може, це річка така, що розливається іноді, вона пересихаюча, хер його знає. Но там от дорога видно. І вон якесь предприятие. Наступна заправка. Я сразу не обратив внимания, а тут і розетки есть. Так вони ось де знаходяться. І это, і Wi-Fi тут есть, і вода. Но кипятка немає. В Аргентині кипяток нема. А обычно вода есть. А вот и нет. Тут есть кипяток, ось из цього краника бежит горячая вода. Так что я ошибся. Опаньки. Гляньте, яку прикольну ничку знайшов. Правда, через забор пришлось перелазить. Зато ничка офигенная. Такая уединенная от всего. Хорошо провітрюється, комарів нема. Замечательно. И кости. <laughs> Дичь. Мені нравится, що таке сухеньке місце хороше.